Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема тотожні вирази, тотожність, тотожні перетворення. Розглянемо два вирази зі змінною 3х плюс 3 і 3 помножити на х плюс 1. Візьмемо значення х дорівнює одиниці і підставимо кожний з виразів. Отримаємо значення 6, і тут 6. Візьмемо значення х дорівнює 0. Після підстановки маємо значення 3, значення 3. Розглянемо х дорівнює мінус 1. Значення виразу буде 0 і 0. Якщо розглядати ще значення змінної, то ми будемо бачити, що значення цих виразів буде однакове. Такі два вирази, значення яких рівні між собою при будь-якому значенні змінної, називають тотожними виразами або тотожно рівними. 3х плюс 3 дорівнює 3 на х плюс 1 – це тотожні вирази. Розглянемо вираз 3х плюс 5х дорівнює 8х. Рівність або 9 на y плюс 5 дорівнює 9y плюс 45. Ці рівності при будь-якому значенні змінною будуть правильні. Тому такі рівності, які правильні при будь-якому значенні змінної, називають тотожностями. Це тотожності. Тотожності можуть бути різні. Наприклад, а плюс 0 дорівнює а, а плюс мінус а дорівнює 0, а помножити на 0 дорівнює 0, а помножити на 1 дорівнює 1, а помножити на мінус b дорівнює мінус АБ, мінус а помножити на мінус b дорівнює АБ. Заміна виразу тотожно рівним йому виразом називається тотожним перетворенням. Серед прикладів тотожних перетворень це є розкриття дужок, зведення подібних доданків. Також це можна винесення спільного множника за дужки тощо. А саме перетворення часто приводить до спрощення виразу. Тому, коли треба спростити вираз, це означає виконати тотожне перетворення, щоб цей вираз став більш простим, меншим. Розглянемо приклади. Спростіть вираз. Тобто нам фактично для цього виразу 0,7х плюс 0,3 на х мінус 4 треба що? Виконати тотожне перетворення. А що саме? Відкрити дужки. Відкриваємо дужки. Маємо 0,7х плюс 0,3х мінус 1,2. 0,7х і 0,3 – це подібні доданки. Складаємо, маємо х мінус 1,2. Ми бачимо, що вираз став значно проще. Він був такий, а став такий. Або спростіть вираз 5m мінус, одні дужки відкриваються, другі буде n мінус m плюс 3n.
Спрощуємо, робимо тотожнє перетворення. Відкриваємо перші дужки, внутрішні. Маємо n-m плюс 3n. Відкриваємо другі дужки. Міняємо знак на протилежний. Маємо 5m мінус 4n плюс m. Після зведення подібних доданків маємо 6m мінус 4n. Наступна задача. Доведіть, що сума трьох послідовних парних чисел ділиться на 6. Доведення. Будь-яке парне число можна записати у вигляді 2 помножити на n або 2n, де n – це будь-яке натуральне число. Тому нехай перше число буде 2n, наступне буде 2n плюс 2 і третє буде 2n плюс 4. Додаємо їх. Буде 6n після зведення подібних доданків плюс 6. Виносимо 6 за дужки, маємо 6 помножити на n плюс 1. Звісно, це число, яке має в добутку шістерку, воно буде все ділитися на 6. Отже, ми довели, що сума трьох послідовних парних чисел ділиться на 6. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращим математиком в своїй школі.